Я, власне, не збиралася знімати це відео, не замислювалася про, власне, формат знову про покупки, тому що їх буквально декілька книг я купила, ну не декілька, а трішки більше, і не думала про те, що треба зняти, не знімала, як я купувала ці книги, але, власне, потім, глянувши на ту хоч і невеличку купку, вирішила, що не хочу її далі множити, не хочу чекати ще один місяць, докуповувати книги, а потім виходити до вас з відео мої грандіозні велетенські покупки, тому що вважаю, що за тою кількістю губиться кожна книга. Тож хай буде це відео і невеличке, але, власне, я познайомлю вас з, з тими книгами, які я купила, бо яким чином вони в мене опинилися в моїй бібліотеці, і поставлю їх на свої місця. Хоча для моїх книг зараз своїх місць нема, тому що переважна більшість їх зберігається там зверху на шафки, бо я планую купити нові стелажі для книжок і, може, навіть зніму вкотре знову, <laughs> і може навіть вкотре зніму перестановку на своїх книжкових поличках, бо планую якось по-іншому розмістити книги. Ще як не знаю, будуть в мене на місцях полички, тоді я вивалю всі книжки і порозставляю. Але все ж таки давайте перейдемо до тих малочисленних книжечок, які з'явилися на моїх поличках. Я вам коротенько розповім, як вони з'явилися, ну і, власне, що це за жанр і про що вони. Почну із тих, що буквально ось, ось, буквально ось я забрала з магазинчику. І вернемося до найдавніших, які з'явилися. Поїхали. Вона в мене навіть ще, бачите, не розпакована. Давайте зараз я розмотаю, поки буду розмотувати, говорити не буду, бо чути мене не буде. Власне, це та рідкісна книга на моїх поличках, бо я намагаюся, не то що намагаюся не купувати новинки, в мене іноді з'являються новинки, ті, які з'являються прям ось-ось на нашому книжковому ринку, але ця книга мене чимось зачепила. Такий прикольний казус трапився в мене з цією книгою. Буквально коли я зранку вирішила, що буду знімати це відео, я вирішила передивитися, які жанри, що це за жанри, про що ці книги на коротко, бо я вже не дуже деякі пам'ятаю, і я навіть деякі й не знала, про що вони. І ж звернула увагу на цю книгу. Ну і записую собі сім місяців. Автор Маалі Алмейди. Думаю, ну, Маалі Алмейди, прям так гарно звучить, сім місяців Маалі Алмейди. Починаю собі записувати, що це книга, яка розповідає про тисяча дев'ятсот дев'яностий рік, місто Коломбо, це Шрі-Ланка, чи то там якісь перевороти військові, чи ще щось, і розповідається про військового журналіста Маалі Алмейди, який гине. Думаю, нічого собі, людина пише книгу і описує себе як головного персонажа, прямо як він гине і розслідує свою смерть, він військовий кореспондент, туди-сюди. Потім починаю читати далі і розумію, що автор тут не Малі Алмейди, а Шахан Карунатілака, а книга називається повністю «Сім місяців Малі Алмейди», а не просто «Сім місяців». За ці сім місяців Малі Алмейди має розслідувати свою загибель. В нього є сім місяців в якомусь міжсвітті, де він повинен не лише зрозуміти, чого його вбили, а якісь там фотографії комусь доставити, які щось розкривають, чи якийсь злочин, чи ще щось. Я люблю такого речі фантастичні, які кидають людей між світами, чи то чистилище, чи то якийсь інший простір, незрозуміло. І цікаво за цим всім спостерігати. Я думаю, мені буде цікаво. Не знаю, <laughs> для чого вам перше знання про те, що я не зрозуміла, хто тут автор, коли обирала цю книгу. Ну, але, власне, такі мої відкриття. От, власне, це все, що я поки можу сказати про цю книгу. Читати її планую буквально ось-ось скоро і, напевно, навіть зніму на неї щоденник. Буде цікаво поділитись мені з вами своїми враженнями, буквально, скажімо так, в процесі. Друга книга, яку я купила буквально тиждень назад, це «Порожнє небо» Родек Рак. «Порожнє небо» Родек Рак. Я її купила в Києві, в книгарні «Сенс», їздила в гості до сім'ї мого брата. Ми гуляли Києвом і книгарнями Києва, власне, були в «Сенсі», і на згадку про цю книгарню я взагалі думала, що собі, вірніше так, думала нічого не купувати, але лише взяти якусь книжечку на згадку. Я зараз дуже підходжу, як би це сказати, я зараз підходжу до вибору книг з такої позиції, що чи захотіла б я цю книгу читати прямо зараз. Не поставити її на полички, щоб вона була і колись потім я прочитаю, а чи мені цікаво зараз її прочитати. І якщо я думаю, що ні, просто всі побігли, всі купували, або може наклад закінчиться, або ж може ще якась причина, або може хтось гарно розповів про цю книгу, але я не впевнена, що я її хочу прочитати прямо зараз, чи взагалі буду читати, але нехай буде, то ні, так я книг зараз не купую. І зараз ще я хочу сказати, як я підходжу до вибору книг. Переважно всі ті книги, які я планую купувати, я заходжу на сайти, де продаються такі книги, і якщо там є ознайомчий фрагмент, а переважно на якомусь сайті він та є, я читаю ці перші дві-три сторінки і тоді приймаю рішення, заходить мені стиль написання автора, подобається мені, торкає мене, якщо так, то я тоді, ну, звісно ж, купую книгу. А якщо я читаю одну, другу сторінку, розумію, що або я зараз читати це не хочу, може, колись я захочу прочитати, я тоді книгу не купую. Таким чином я відмовилася від «Шумовиння днів Іоанна». Це магічний реалізм, я розуміла, що мені те повинно сподобатися, але коли я почала прочитати перші декілька сторінок, я зрозуміла, що зараз такий текст мені не по зубам, я читати його не хочу, він для мене дуже сильно насичений.
образами, насичений цим магією, а я хочу, а я надаю перевагу, скоріш за все, реалізму магічному, де більше реалізму, а магії буквально не так багато. А тут, скоріше, більше магії, ніж реалізму. Тож поки що «Шумовиння днів» не для мене. А «Порожнє небо» теж планую, не планую, не знаю, коли я його прочитаю. Наразі воно в мене не стоїть в прям таке, що я хочу зараз її прочитати. А якщо брати щодо жанру, то тут магічний реалізм, як я вже казала, це те, що я люблю. Потім це побутовий роман, а я теж люблю такі речі, в яких багато побуту. Мені подобаються такі описи, я їх читаю з задоволенням, для мене да, дають вони глибини твору. І плюс до того це фентезі. З фентезі в мене не дуже гарно складається, але тим не менше це фентезі з елементами, з етнічними елементами, а це мені цікаво. Автор поляк, мені цікаво про Польщу, з польських авторів, що я читала, це, мабуть, Відьмака, скоріш за все, і то давненько, і більше не пам'ятаю, кого я з польських авторів читала. Тож мені, я думаю, що мені буде цікаво. І наскільки я розумію, давайте я гляну, це, по-моєму, оповідання чи, чи то новели. Тут два твори, перший коротший, десь на п'ятдесят сторінок, «Покликання Івана Мровлі», а далі йде «Порожнє небо», просто воно глава мені, не знаю, наскільки я розумію, це цільний твір, ну що ж тим цікавіше мені буде його прочитати. Не знаю. Коли, не знаю. В цієї книги взагалі дивна історія, тому що я її не купувала. Е, колись я планувала купувати, ну, власне, і цю книгу, і взагалі я планувала ознайомитися з творчістю Марії Матіос. Вона потрапляла на мої очі давним-давно, все якось я відкладала, ну, не знаю. І тут мені в Тіктоці пише підписник Максим, який пропонує обмінятися якимись книгами. І він спитав, чи не хочу я обмінятися книгою чотири три два один, на яку в мене в Тіктоці є відео. Ну, власне, я подумала, чому б і ні. На ту книгу в мене є відгук на чотири три два один, я прикріплю його в описі до цього відео. Але перечитувати я не планувала сто відсотків її. Я не можу сказати, що це та книга, яка буквально моя-моя. Скоріш за все, ні, це був цікавий досвід і все. І коли запропонував Максим мені на обмін Букову землі Марії Матіос, я вирішила, це класно, мене це влаштовує, мені хочеться прочитати цю книгу. І я думаю, що я її візьмуся. Правда, не в цьому році, тут залишився всього місяць, але з десь січня, з лютого місяця, скоріш за все, да. І може навіть я зніму на неї щоденник, тому що це монументальна книга, думаю, це буде цікаво прочитати. Вона розповідає про історію Буковини буквально за двісті чи п'ятдесят чи двісті двадцять п'ять років, починаючи, по-моєму, з кінця вісімнадцятого сторіччя по дві тисячі чотирнадцятий рік, базується на декількох чи п'ять чи шість поколіннях. От, правда, не знаю, чи однієї сім'ї, я не звернула увагу, чи це різні сім'ї, але я такі речі люблю читати. По-перше, це історичне, я таке обожнюю, якщо гарно написано, звісно. По-друге, це про Україну. Тим мені буде цікавіше читати. Тож, скоріш за все, що так, я її почну читати десь в наступному році обов'язково. Не знаю, правда, за скільки її прочитаю, тому що вона така, знаєте, монументальна не лише як твір, який охоплює велику кількість років, і я так думаю, тут багато тем різних піднімається, які мені буде цікаво прочитати. А плюс до того вона монументальна сама по собі. Це А-ба-ба-га-ла-ма-га. До речі, я забула сказати, попередні книги «Сім місяців» – це Віват. І ем, що там у нас ще було? «Порожнє небо» – це, по-моєму, Жупанського. Ну, коли буду читати, тоді розповім детальніше і покажу книги. А це Абаба Гал... А це А-ба-ба-га-ла-ма-га. Е, звісно ж, ну, шрифт такий собі. Я не скажу, що великий, але й не дуже маленький. Ну, така міцна книжечка. Разом з «Буковою землею» Максим прислав мені і дізнавач Маргарити Хемлін. Це детектив, розповідається про повоєнні роки, по-моєму, в Чернівцях вбивають молоду дівчину, і міліціонер розслідує це вбивство. Але начебто знайшли вони там і, і підозрюваного, чи винного, скажімо так, але на цьому справа не закрилася. Цю книгу я не планую зараз читати, але я планую чи в цьому місяці, чи в наступному зробити щось по типу детектив на вихідні, такий банальний класичний формат, який багато хто проводить, але мені хочеться якось взяти і почитати детективчики, і ця книга буде обов'язково одною з них. В мене є ще, як вона називається? Деніс Лігейн, остання книга, яка вийшла в ка ес де. Пам'ятаю, як вона називається? Щось про милосердя чи... Ну, не знаю, ту візьму цю і ще якийсь детективчик, подивлюсь, що є в мене на поличках, і що немає, щось куплю і зроблю такі, хоча, правда, я сто відсотків не справлюсь. Ну, коротше, в якийсь формат я її візьму, бо мені останнім часом хочеться фантастики і вже хочеться якогось детективчика прочитати, тож може бути, що скоро і її я прочитаю. Чому би і ні? Тим паче, знову ж таки, українська авторка, а це мені цікаво. А, видавництво «Фабула». Ну і остання книга, вірніше, першу, яку я купила в цьому місяці, якщо я не помиляюся, скоріш за все, це буде правдою. Зараз я вам і покажу. І це знову Товстунець. І це знову А-ба-ба-га-ла-ма-га, і вони, зараз я вам покажу.
Який собі такий вони гарний дует утворюють із Матіос. Це так собі, я не знаю навіть, наскільки це почитати, но за місяць, якби ці дві книги прочитати, то це було б ще й добре. Навіть не знаю, по тисячі сторіночок, тут близько тисячі дев'ятсот, скільки зараз, зараз гляну стільки в Дон Кіхоті. Так само, дев'ятсот дев'яносто шість сторіночок. Дон Кіхот, Мігель де Сервантес Сааведра. Мігель де Сервантес Сааведра. Дон Кіхот. Я, звісно ж, про цю книгу знаю. І, скоріш за все, що ми її читали в школі, тому що я смутно пам'ятаю, про що вона. І я б її не планувала купувати, і, власне, і зараз її не планую читати. Це, напевно, одна з тих малочисленних зараз книг, які з'являються в моїй бібліотеці, які я не планую читати прямо зараз, не планую читати навіть в наступному році. Я не знаю, коли я її прочитаю, хоча, може, спонтанно мені і захочеться. Це не те, що я люблю. Цю сатиру, це все, що тут розповідається про ці сатиру на які там рицарські романи чи щось по типу того. Я не знаю, сподобається мені це чи не сподобається. Не дуже гарний післясмак в мене від того шкільного мого знайомства з цією книгою. Мені він видався скучним, цей роман. Не знаю, чи буде зараз він мені цікавим. Але це класика, це те, що я вважаю, прочитати треба, і я думаю, що мені це буде теперішній мені, напевно, буде цікаво. Я дуже на це надіюся. Це на всі п'ять книжок. Тепер я можу з чистою душею поставити їх на оту купу, яка стоїть за моєю спиною, а потім розставлю на полички. Ну, власне, це і все. Якщо ви щось читали з цих книг, поплануєте читати, діліться своїми враженнями в коментарях. А наразі це все. До нових відео. Пока-пока!